Вітаю! За декілька хвилин я розповім про базові речі щодо роботи жіночої ендокринної системи, які варто знати, аби запобігати своєчасно розвитку різноманітних жіночих захворювань, коли і не доводити їх до стану, коли вже неможливо обійтися без ліків, без лікарів, без хірургічного втручання. Отже, основне, що має знати кожен. На малюнку ви бачите від першого до двадцять восьмого дня середньої тривалості жіночий цикл. Якщо його поділити на чотири частини, умовно, то перша четверта – це будуть дні, коли проходить менструація. Приблизно на половині циклу ми бачимо зміну максимуму одного гормону естрогену на максимум іншого прогестерону. І на кінець циклу ми бачимо, що обидва гормони уходять в нуль і залишаються на нулі протягом менструації. Як, який сенс, яка основна функція естрогену і прогестерону? Естроген – це гормон, який готує матку до того, щоб приймати запліднену яйцеклітину. Тобто, якщо яйцеклітина запліднена, вона має потрапити в підготовлену слизову, в якій є достатньо, яка є достатньо рихлою, яка є достатньо прониз, пронизаною капілярами, щоб яйцеклітина могла там нормально розвиватися. Тобто естроген – це гормон, який е, працює на зростання тканин. І якщо у нас в ці дні, тут у нас три-чотири дні, це найбільша вірогідність завагітнити. Якщо в ці дні відбувається запліднення, тоді прогестерон буде працювати над тим, щоб зберігати, опікуватися за майбутню дитину. Якщо в ці дні не наступає запліднення, тоді прогестерон виступає як гормон, який чистить організм від тієї, що наросла слизової, тому що вона стала вже не потрібна, і вдруге вона вже не спрацює. Отже, естроген нарощує змінну, змінний шар слизової, і прогестерон потім його прибирає, якщо він не потрібен. І протягом декількох днів ця непотрібна частина слизової виходить з організму. Здоровим організм жінки залишається у тому разі, якщо естроген і прогестерон знаходяться в правильному балансі. Але, як ми знаємо, баланс не завжди, <laughs> найчастіше баланс в якихось певних ситуаціях, в якісь певні періоди життя може порушуватися, і саме цей дисбаланс і призводить до розвитку хвороб. Як можна підтримати в нормі рівень естрогену і прогестерону?
Найчастіше, найбільша кількість жінок страждає від того, що рівень прогестерону занизький, його недостатньо. І це може призводити до різних, ну, до відчуття болю, наприклад, до напружених нервових станів, до того, що не все з організму виходить своєчасно, що має виходити. І для того, щоб підтримати на, на потрібному рівні прогестерон, у нас є прекрасний продукт Дикий Ямс. Йому співають дифирамби, і е, ті, хто його вживає, і ті, хто е, його рекомендує, у тому числі лікарі і гінекологи рекомендують Дикий Ямс. Е, він універсальний, він абсолютно безпечний, його можна вживати всім, навіть дівчатам-підліткам і тим жінкам, в яких вже пройшов, наступив клімактеричний період. Якщо жінка потрапляє в ту, ну, до тих, в групу тих жінок, які страждають на низький естроген, а це ті жінки, в яких часто виникають проблеми з заплідненням, тоді можна розглядати як варіант підтримки продукт Сі-Екс. Сі-Екс – це продукт з сьоми рослин, які допомагають ендокринній системі збалансувати вироблення естрогену. Якщо дівчина-підліток або не має особливих проблем, а просто треба надати підтримку ендокринній системі, можна продуктом вибору зробити Еф Сі з Донг Ква. Еф Сі з Донг Ква ми знаємо, Донг Ква – це більш відома нам рослина як дягель. Цей продукт можна вживати просто протягом всього циклу для того, щоб організм міг розібратися зі своїми гормонами. І е, досить часто, на жаль, ми зустрічаємося з ситуаціями, коли занадто високий естроген призводить до патологічного розростання і не тільки слизо-, верхнього шару слизової матки, а й інших тканин. Е, наприклад, е, може розростатися жирова тканина, тобто в зоні, в нижній зоні стегон, зайвий жир, він пов'язаний часто, у тому числі з високим рівнем естрогену. І високий рівень естрогену може призводити до утворення різноманітних пухлин, як доброякісних, так і злоякісних. І Ми використовуємо, дуже рекомендуємо продукт, який можна сміливо називати суперпродуктом. Індол три карбінол. Що робить індол? Він знижує рівень естрогену, а також знешкоджує ті метаболіти естрогену, які призводять до розростання тканин, і тим самим допомагає запобігати і навіть допомагає в схемах лікувати ті стани, які є наслідком високого естрогену. Ну, що стосується пухлин, то це, звісно, ті пухлини, зростання яких залежить від гормонів. Це зазвичай у нас міоми і фіброміоми, такі найбільш відомі стани. Різні, до речі, і з молочними залозами проблеми також можна вирішувати за допомогою індола, і з щитоподібною залозою так само можна полегшувати її роботу за допомогою індолу. Тому, будь ласка, вам картинка дуже проста, дуже зрозуміла. І всі чотири продукти абсолютно безпечні, ефективні. Їх використовують в своїх призначеннях лікарі багато років. Будьте здорові, звертайтеся за інформацією. До наступних зустрічей!